Добрий день, друзі! Ну що, рада вітати вас на своєму каналі, адже наближаються свята, і я дуже хочу дати вам такі, знаєте, дуже прості рецепти, але дуже смачні, знову ж таки, родинні, і якими ви зможете і здивувати, і нагодувати, і взагалі насолодитися. Тому сьогодні ми готуємо ось таку червону рибу. І ви знаєте, в кулуарах шеф-кухарів ходять такі слухи і чутки, що начебто це одна з улюблених страв нашого президента Зеленського. Тому я вирішила також це спробувати і показати, і навчити вас, як це готувати. Ну, що ж ми ж з вами варті, так, страви президента, тож готуємо. Червона рибка, ось такі шматочки. Я залишаю її на шкірі для того, щоб вона в нас тримала форму. Тому що ви знаєте, що коли при термообробці вона може в нас трішечки-трішечки розсипатися. Тому ось такий лайфхак для того, щоб... Це теж, до речі, лайфхак. Трішечки олійки. Форма для запікання. Шкірою донизу. Ось так раз, ось так два. Так, трішки ось так, бачите, розкрили. Далі соль, трішки перчику. Так, і підготуємо начиночку. Що в нас буде в начинці? Буде у нас ось такий бебі-шпінат, буде в нас ось така фета, томат і трішки пармезану. Поїхали! Так, вмикаємо нашу пательню. Знову ж таки олійка. Я використовую оливкову, але ви можете використовувати будь-яку на ваш смак. Тож гріємося. Та включила ще й не ту конфорку, але нічого. Поїхали. Так. Я дуже полюбляю ці швидкі страви за 30 хвилин. Знаєте, коли 30 хвилин готово, бо в нас зараз все пришвидшується, час біжить. Тому ми маємо готувати найсвіжіше кожен день різні страви. І, мені здається, ідеальний варіант. Тож, поїхали. Бебі-шпінат. Гріється в нас пательня. А тим часом ми з вами поріжемо помідорчик. Так, і сюди. Таким дрібним кубиком.
І таким чином збалансуємо смак нашої рибки. Ось так. А як ви гадаєте, до речі, а може у вас є якісь улюблені рецепти з такою рибкою святкові, то я б залюбки приготувала, тому діліться, будь ласка, в коментарях. Не забувайте, що я вам дуже вдячна за лайк, за підписку, за коментарі. Тому чекаю на ці ваші реакції на мої рецепти. А я для вас буду готувати ще більше смачного і корисного. І швидкого, до речі. Тож спробуємо далі з вами шпінатик. Так, є, мені здається, отак навіть на два шматочка, таку, знаєте, страву для навіть якого свята? Якого свята? Ну, да, зараз у нас буде багато свят. Ось так. Шпінат вже починає в нас підтомлюватися. Бачите, зараз зразу він буде зменшуватися в об'ємі, але дасть нам ось ту соковиту і свіжу нотку, яку так потребує наша червона рибка. Адже не дарма Зеленському це подобається, да? Ну, ми так думаємо, гадаємо, але якщо люди кажуть, ми маємо це скуштувати. Так, ось бачите, вже він у нас зменшився в об'ємі. Є. Додаємо сюди наші томатики. До речі, я думаю, що можна навіть використовувати томати пілаті. Чому ні? Так, і додамо фети. Гляньте, яка вже це яскрава і соковита начинка. 2 ложечки фети. Так. Фета досить солона, тому мені здається, що вже потрібно бути досить обережним з сіллю. І я додам тільки перчик. Ось тут якихось ароматів зайвих не потрібно, тому що сама рибка, вона ніжна, і шпинат, і томат, мені здається, це гарна компанія для нашої страви. Начиночка готова. Є. Ну і що? І будемо наповнювати нашу рибку. Трошки подорізаю.
Ось так, не до кінця, бачите, відкрили такі карманчики. І що? І спробуємо поскладати. Так, бачите, це разом і соус у нас виходить. Так, ось так. Так пахне. Так, і оце, здається, можемо також сюди додати, хай воно все тут подружиться, одружиться. Є. Так, пармезанчик. Так, гляньте, як це вже гарно. Духовка 180 градусів. Ну, я думаю, 20 хвилин буде більше, ніж потрібно. Але ми будемо за нею спостерігати. Поїхали. Ну що, і дійсно пройшло 25 хвилин, і, мені здається, вже все готове. Тож, ходім, побачимо. Так, і мені не здається. Ви ж тільки подивіться, як це гарно виглядає. Справжня святкова страва. Ну що? Ой, я навіть не хочу порушувати цю гармонію смаку, ой, в цій формі. Хотіла покласти тарілочку, зробити презентацію, але мені здається, що ось саме так потрібно цю страву подавати до столу. Але обов'язково вже має все бути готове, щоб потім смакувати її гарячою. Ну що, ходи сюди, розвалимо трошечки. Дивись. Воно все пропеклося, глянь. Соковите, смачне. Ну що, ось такий шматочок. Ой, як же це має бути смачно. Адже аромати не передать словами. Друзі, знаєте, що я хочу сказати? Фета дала такий вершковий смак, не перебила жодного разу смак самої червоної рибки. Це все, знаєте, в цій колаборації з шпинатом, з пармезаном, з томатиками. Це неймовірна гармонія смаку. Тому що, не забуваємо ставити лайк, підписуватися, нажимати колокольчик. Тепер це буде улюблена страва, одна з улюблених страв і на моєму родинному столі, і, сподіваюся, на вашому. Тож смакуйте, готуйте, насолоджуйтесь. До нових зустрічей. Цьом!